Зі смаком тірамісу, а у тебе з чим там?
У мене фундук, у мене джекпот.
Та ти що, скільки горішків?
Ага.
Нормальний ход. Ось подивіться, згущене молоко з фундуком. Стільки цільних горішків. Вони настільки такі сухі, хрумкі, що Ілонка наша завжди бере їх з фундуком. Е, Ще там з горішками, тому є шістнадцять різних смаків, які ви можете замовити. Можете диню, ось кокос, все, ананас. Ну що, Ілонка?
Угу.
Да? Та ти бачу, вже не кексики їш, а самі горішки. Смачного тобі.
Дякую.
Я ходжу у місті, як ви думаєте, з чим? З кошиком на водохреща купила кошик, купила квітку прикрасити, а банки всередину нема. Каже мій чоловік, бери з собою, поміряєш, каже, а що, каже, будемо лиш банки скуповувати. Іду зараз подивлюся, яка, на мій погляд, що тут треба два, двохлітрової банки. Побачу зараз.